Своя історія. Ця людина потрапила в Антонівці під атаку дрона, будучи в себе на подвір'ї.
Добре?
Добре.
Як наші лікарі?
Хорошо, что еще осталось благодаря им.
Слава Богу, да.
Да.
Парки Херсона, ну, всі ці комунальне підприємство теж при виконанні своїх тривале перебування теж в стаціонарі жіночка.
Комунальне підприємство. Доброго дня. Лежіть, відпочивайте. Лежіть, лежіть. Ну ви ж частина колективу тепер.
Ну да, звісно.
Як ви себе почуваєте?
Я, ви знаєте, я листя собирала коло дому, прилетів снаряд метра 3 від мене. Це добре, що я була зігнута. Ну, слава Богу, врачі дуже хороші.
Жіночка амбулаторна вже на виписку.
Скора приїхала сразу, мене сразу погрузили.
Сьогодні в Херсоні вже третя річниця звільнення міста від росіян. Окупанти втекли звідси. Ми пам'ятаємо, як сміливість наших людей зробила це, як українські прапори повернулись у місто Херсон. Я дякую кожному нашому воїну, хто бився заради Херсону, кожному, хто захищає це прекрасне місто зараз, життя наших людей. Провів сьогодні тут нараду з усіма, хто відповідає за безпеку. Також були наші військові сили безпілотних систем. Визначили, що треба дати Херсону, щоб було більше захисту, тисячі ударів російських дронів щомісяця проти цього міста. Фактично постійна така загроза. Визначив, що наші сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші підрозділи збільшать тут спроможності, саме спроможності захисту. Важливо все це реалізувати.
Тримайтеся.
Все буде.
Тримайтеся.
Ви тримайтеся.
Пане президенте, тут теж своя, кожного своя.
А ви сидіть, вам же треба відпочивати. Бажаю здоров'я.